Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас вітаю, благословляю вас, нехай Бог сьогодні захищає вас, нехай Його сила діє в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. <clears throat> Дивіться, Марка, десятий розділ, сімнадцятого вірша. Написано так. Коли Ісус вирушив у путь, до нього підбіг один чоловік і, упавши на коліна, запитав: «Вчителю добрий, що мушу я робити, аби успадкувати вічне життя?» На те Ісус йому сказав: «Чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім самого Бога». Е, дивіться, тобто Ісус тут каже, що Він каже? Що, е, по-перше, Він дає нам дуже добру новину, що Бог є добрий. Віримо ми в це або не віримо, згоден ти з цим або не згоден. Це каже сам Ісус, що Бог є добрим. І друге, що Він каже, що ніхто на землі не є добрим таким, як Бог. Тобто сама добра людина, яку ти знаєш, вона, її доброта набагато менша, ніж доброта Бога. І це дуже важливо. Ми повинні розуміти, в кого ми віримо, ми повинні е, знати, в кого ми віримо, і не сумніватись в цьому, в тому, що Бог добрий до кожного з нас. Слава Богу. Я вас благословляю і бажаю всім дуже гарного дня, друзі. Амінь.